Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати PixelPlayMen. І це четверта ніби серія виживання у Майнкрафт. Зараз десятий день. Я чуть-чуть не встиг деякий фрагмент записати. Но розкажу так все коротко. Тут я поклав такі опори маленькі. Їх треба буде полублоками отими, то що я зробив скрафт. Я собі скрафтив залізний меч. Е, залізні чоботи у мене, в принципі, були, я їх просто не надівав. І щит. Ось. І ще в мене було виросло таке дерево, яке я посадив весною, воно ще раз виросло. І що я поняв, мені потрібно буде записати оті координати і відправитися на пошуки села, бо там мені потрібно компостницю знайти. Ну і загалом непогано би було знайти село, а там будуть тюки сіна, яке мені буде дуже потрібне для їжі. Ось. І ще плюс там має бути цей. Як його? Компостниця ніби. Ще. Ось. Оп. І я буду будувати тут продовження башні. Вона типу сама побудована, але потрібно ще якісь декорації покласти, щоб красиво все було. Так. Сюди камінь, сюди камінь. Сюди камінь, сюди камінь. Сюди цеглу, сюди цеглу. Сюди і сюди. Тепер мені, звичайно, не хватить цього стіни з кругляку. Але все ж таки я трошки її поставлю. Зараз бігаю скрафчу ще. Я скрафтив ще стіни. Покладемо їх сюди, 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 сюди. Ось. Тепер почнемо приображати оту стіну. Тут мають бути блоки, отакі кам'яні, кам'яні цегли. Сюди мають бути, сюди, сюди. І тут таки має бути будинок. Угу. А у мене щось не сходиться, то, напевно, було треба. Хм. Ну, не буде так, як і буде, бо я не розумію, де я зробив помилку. Чи ніби дивлюся по фото, мало би все буде так, як тут. Та, все правильно.
Так, що мені зробити нормально? Ось я поклав там нормально. До речі, те, що я тут поклав, то доволі непогано. Я тут зроблю, типу, як піки. От сюди. То знаєте, як в замку такі штуки стоять. Зараз ще скрафчу. До речі, то вже кінець десятого дня, я так і зрозумів. Тому піду відправлюся спочатку спати. І це одинадцятий день виживання в Майнкрафт. От. Там велике дерево прикольно. Мені потрібно ще скрафтити полублоків тих, що я зараз і зроблю. Все, ефект пік ніби створений. Так. І тут мають бути раз компостниця, два, три, чотири. І ще тут листики такі. Ось. Тут має бути стіна. Там в тому кутку має бути ще одна башня, але ніби трошки побільше, або таких самих розмірів, я не пам'ятаю. І тут має бути велика башня. А тут має бути сам дім. Ось тут. Так. І тут має бути дім. Тут має бути така дорожка. Там буде такий місточок, переходити з тої башти в ту башту. Під тим місточком буде ферма маленька. Ну, в принципі, проєкт має бути не дуже великим, але нормальним. Так, добре, помріяли про нашу майбутню мрію, як то має бути. Стояти. А зараз треба скрафтити доски. Трохи скрафтим. Більше стака. От. Оп. Тепер крафтим двері. Не знаю, на що та третя дверка. Но вона і буде. Люк. Як крафтиться люк? Верстак. Хм. О, я, я згадав, як роб... Таки показую, як, як робиться люк. От. Сюди ми покладемо люк. А.
Сюди люк. Нормально відкривається. А далі двері. Сюди. І сюди. Скрафтив я заборчик. Двері, двері. І сюди. Тепер тут повноцінний. Секундочку. Ось тепер повноцінний вхід. Ось далі. Я думаю, що тут непогано було покласти сходинки. Так, в мене щось тут лишилося. У мене від сходинок нічого не лишилося. Піду ще скрафчу. Але вже звичайних досок. Ну, це підходить до кінцю одинадцятий ніби день. Ну і що, що сходинки ведуть в пустоту в нікуди. Зато красиво. Ну, хоча не дуже красиво, бо тут такі, типа, хвойне дерево. А тут сюди і дуб. Звичайний. Щось ми мало за цю серію встигли. Як мінімум я. Хіба цю штучку поклав. У наступній серії я, напевно, будинок постараюся побудувати. Все ж таки, я думаю, що цієї штуки тут не має бути. Так. Напевно, я не знаю, чим я. Я би не хотів шукати по селу. Хіба б як була можливість якась. Угу. Ну так би стояли такі полички, тут такі були два блока отої листви. Я думаю, було б непогано, щоб не шукати бочки. Не бочки, ну. Ну, типу бочки, але без того дна. Так. Все, я думаю, для мене найтяжча частина — це побудувати дім. Ну, в принципі, добре, я хочу розчистити цю територію для побуд... для буд... щоб побудувати дім. Ось. Так, я щось не пам'ятаю, що я зупинився. Трошки відійшов. Так. Я буду тут дивитися чертежі оті з фотки, щоб побудувати тут дім. Я приблизно поняв, як тут треба будувати. Зараз піду і побудую. Так, починаємо будувати. Беремо так, раз. Ну. Тут зупиняємося. То все треба отесати.
Давай писати. Так, добре, перша колона є. Лишилося багато. Так. Навіть в цій конструкції чуть ли не з повного дуба. Ой, не темного. А з того дерева. І є дуб, якого в мене нема. Нема? Нема. Зараз добуду. Добув я трохи, я зазвичай на десятій хвилині зупиняюся, але трошки продовжу, бо ми нині занадто мало чого зробили. Так. Дошки. Ну, сюди. Пішли сюди. Так. Якщо ви отої штуки не бачили, то є два варіанти. Я забув включити камеру, яка то все записує. І. Ну, коротше, тут треба розчистити, я вже закінчу в наступній серії, то вже дванадцятий день. І тут я вже почну будувати, розчищати вже в наступній серії, тому це буде кінець. Ну, подивіться, що ми зробили, в принципі. А ви підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а це кінець.